Так, ось наш готель. І зараз ми йдемо у мандрівку по горах. Ось мапа. Ми зараз десь тут. Будемо підійматися на Бабин Погар, з нього через полонину Блажів, на Малий Горган, на Синяк і потім спустимось назад по панорамному маршруту. <laughs> План, план такий. Тут є вказівники. Мають бути всю дорогу. Ну що, успіху нам. Які гарні. У них обличчя як у Локі.
Дурнуваті.
О, так обережно. <laughs> Оці маленькі цікаві зазвичай. Так, тут сюди.
Отут поміж них. Не. Добрий день.
Панорама на Буковель. Змучена дружина, я такий же. Ось підйомник. Навіть чомусь працює, але людей немає. Зараз до нього підіймемось і зробимо перший привал. Ліворуч Бабин Погар, скоріш за все. Праворуч Малий Горган. Ми підемо спочатку на першу, потім на другу. Зараз піднялись до вершини підйомників. Тут вони ось. Три штуки. Ось перший, другий і третій. Пройшли два і чотири кілометри, набрали висоти триста метрів. Все зробили за п'ятдесят три хвилини. Далі нам іти два і вісім кілометрів, трохи довше. Але висоти набирати трохи менше, десь двісті сімдесят метрів. Але прикол в тому, що Ми будемо йти дуже довго, не набираючи висоту. І це значить, що у нас просто буде в кінці дуже сильний і різкий набір. О, дивіться, як гарно. Взагалі весь Буковель. Там початок озера, ось тут видно, це водоклаб. А це вже кінець. Тут ще якесь будівництво йде. Підйомники ще далі. А взагалі краса неймовірна. Так, вийшли на розвилку. Тепер нам вгору. Залишилось один і один кілометр, але двісті шістнадцять метрів набору висоти. Ось це ми зараз тут. Підемо на Бабин Погар, потім спустимося і через цю полонину на Малий Горган.
Ні, ну тут.
Це взагалі Горгани, але Горгани — це великий масив. Якраз ці всі гори: Бабин Погар, Малий Горган і а, Синяк належать до горного масиву Східні Горгани. Ось. Опа. Так. Вказівник. Кажуть, що від старту ми вже маємо йти дві години дванадцять хвилин. А ми йдемо дві години. Тому ми, це навіть з зупинкою враховуючи, можна сказати, що ми крутіші за середньостатистичних мандрівників. Але дуже комах багато. <laughs>
Я не пам'ятаю, як називається, коротше, де В Радянському Союзі дуже часто там були якісь великі бази відпочинку, і туди привозили великі групи, і вони там.
Отже, ми майже піднялись на першу гору. Залишилось триста тридцять метрів, але всього тридцять метрів набору висоти. То це вже буде такий, грубо кажучи, майже горизонтальний підйом. А, там зробимо привал другий наш, відпочинемо і звідти вже будемо вирушати далі. Але я думаю, що на Бабин Погар з центру Буковеля, ну, з підйомника два, ми за дві з половиною години десь дістанемося в сукупності. Це гора Довбушанець, тисяча сімсот один метр. На неї ми не підемо, але вона дуже гарна звідсиля. А ми вже підіймаємось на Бабин Погар. Остаточно залишилось сто метрів. І останні, остання ця гірка. Не знаємо, чи буде там якась лиса частина, щоб з неї красиво подивитись і зробити повноцінний привал. Тому, може, поп'ємо водички і одразу підемо на Малий Горган. Ну, зараз подивимось. Дві години тридцять п'ять хвилин. Вже піднялися на Бабиного Погар. Давай пройдемось туди. Чи селфі тут зробимо? А, це відео. <laughs> Все. Так, це ми вже спускаємось майже до полонини. А та гора, Малий Горган. Ось на неї ми поліземо. В горах цінуєш кожен метр. Зараз спускаєшся вниз і трохи серце щемить навіть. Думаєш, як так? О, дивіться, як гарно. Корівки пасуться. Краса неймовірна. Зараз, мабуть, ми будемо повз них проходити. Так. Перевал. О, до Яремчі п'ять з половиною годин. Не хочеш?
Ні.
<laughs> Так.
Так можна і до фронту дійти.
Буковель п'ять з половиною. Це ми зараз на роздоріжжі. Полонина Блажів. три і чотири до Синяка, один і два до Малого Горгану. Ми і туди, і туди залеземо. Бабин Погар один і чотири вже залізли.
Ми обходимо корів, бо ми міські неженки, які бояться, що вони нас забодають. Ну, вони на нас якось агресивно дивляться, якщо чесно. Не знаю.
Так, ми зробили тут привал з іншого боку від полонини Блажів, бо нас оточили корови, і ми від них трохи тікали. Ось Іванка. Помаші. Починаємо підйом на гору Малий Горган. Набор висоти двісті п'ятдесят метрів, але йти вісімсот вісімдесят метрів. Це буде трохи заважко, але мені здається, що ми таке вже плюс-мінус проходили, і це буде доволі швидко. Тут, до речі, починається від полонини Блажів маршрут через Малий Горган та Синяк і Хом'як, на Хом'як. Але на Хом'як ми не підемо, бо з Хом'яка треба буде спускатись якусь взагалі іншу частину поляниці чи навіть за поляницею на трасу. Вже, я думаю, від Синяка спустимось одразу в центр селища. Все, ми на вершині ще одній маленький чар, називається тисяча чотириста сорок один метр. На вершині, бо тут є невеличкий спуск, а нам ось туди. І там все в камінні має бути. Але вже звідси дуже гарно. Ось видно Буковель, там траси. Ось так. Почалися камінчики.
Ось такий вид каміння. А ще тут дуже цікаві павуки. Вони такі, тіло в них чорненьке і маленьке, а лапки десь півтора-два сантиметри завдовжки такі. Дуже а ось. Аж трохи стрьомно. Їх дуже багато. Вони в цьому камінні живуть. Це вже як в цих мемних роликах, коли лізеш Карпатами і забуваєш вимкнути звук на телефоні. О, вершина, прапор, хрест, відпочинок. Все, Малий Горган. Йдемо туди. Йдемо по дорозі на гору Синяк. Дивіться, що тут росте. Це просто щось казкове, як взимку на ялинці. Так, ми продовжуємо пересуватися по хребту, але воно все теж в таких каміннях. І це <laughs> дуже-дуже важко. Ні, ну це великі, там є і менші, але ось такої дрібної взагалі майже немає. Постійно йдеш і дивишся під ноги, думаєш, як стопу поставити, на який камінчик пригнути. І це дуже важко. І фізично, і морально, бо мозок теж працює. Ой, якось затягнувся наш поход між двома вершинами через це каміння, але зараз вже піднялися на гору Синяк. Це було непросто, але це наша четверта з п'яти вершин за сьогодні, причому третя з трьох основних. І взагалі найвища точка нашої мандрівки. Зараз давайте точно скажу, на якій ми висоті.
Зараз секунду, щоб точно. тисяча шістсот шістдесят п'ять. Ось так. п'ять третіх тисяч метрів. Ми вже <clears throat> піднялися, але ось останні кроки. Вже просто доходимо по прямій дорозі. Тут доволі живописно. Ялинки всюди маленькі ці ростуть. Парам! Ми це зробили! <laughs> Як ти, дружина?
шістдесят п'ять, шістсот сімдесят шість, шістсот сімдесят сім, шістсот сімдесят вісім. Я добре. Фух.
Зараз перепочинемо, з'їмо бутрик і будемо спускатися нарешті. Все. Покидаємо Синяк, спускаємося донизу. шість кілометрів нам до готелю. Зараз буде трохи важко спускатись по камінню, а потім почнеться ліс і вже буде простіше. Вон видно Говерло.
Я ніякої хижини не бачу, де вона?
Спустилися на полонину. Залишилась остання п'ята гора, Бульчиньоха. Набор висоти приблизно сто два метри. Вже не так важко. <laughs> Але це останнє випробування на нашому шляху додому.
Ага, і потім злізти.
Да, і потім злізти. Бо йти ще, мабуть, кілометри чотири з половиною. О, ну, думаю, якось справимось. Ось, спустилися на полонинку. Там теж дві корови, не так багато, як було в минулому місці. Нам нагору. Але я думаю, ми спустимося в колибу. Вип'ємо, вип'ємо води.
Колиба!
У дружини одразу з'явилися сили. Та я думаю, відчинена, бо там дим йде. З димаря.
Уявляється.
Що там пишуть?
Зверху вона виглядала нижче.
Сироварня. Може, і сиру поїмо? Сиру нам, сиру нам. Полонина Томнатик.
Ну що, погнали. Ого. Замовили дерунчиків узварчику.
Так, руки сюди.
Зараз будемо їсти в такому приємному місці. Ой.
Тут твоє коліно, правда.
Моє коліно, давай приберу коліно. Ми були там, перейшли сюди. І зараз поїли і ліземо далі. А це, мабуть, гора Хом'як. Все. Гора Бульчиньоха. Останній набір висоти зроблено. Спускаємось додому. Сподіваюсь, там скоро будемо. Важко було підійматись, наче там сто два метри набору висоти. Але щось після їжі <laughs> трохи таки важко було. Так, у нас триває спуск по лісу. Телефони вже майже розрядилися, але тут вже дорога майже пряма, тому я думаю, навіть якщо розрядиться, то ми віднайдемо шлях додому. Тим паче тут доволі добре промаркований весь маршрут. Все, дійшли до витягів. Зараз вже спускаємось, залишилось вже десь два з половиною кілометри. Ми це, сподіваюсь, витримаємо, бо вже позаду десь дев'яносто відсотків шляху. І найпекельніших. Вниз це не вгору. Яка хмаринка цікава. Все. Це останні метри, можна сказати. Ми вже в дорозі десять годин п'ятнадцять хвилин. Ще хвилин до десять п'ятнадцять спустимось. Це Редісон, а наш готель прямо попереду. Ще трошки залишилось. Видно гору Буковель, де ми катались на родельбані і на тролеї спускалися вниз. Зараз так гарно падає сонце. Дуже красиво. Все, рівно десять з половиною годин. І ми прийшли. Майже. Ось наш готель. Все, можна сказати, подорож вдала. Але за останні декілька років я якось вже відвик від таких навантажень. Не знаю, що там вийде по кілометражу, але крокомір мені нарахував тридцять вісім тисяч кроків. Тому це нелегко. Але ми вже вдома, зараз йдемо Кинемо речі і підемо в спа відпочивати, а потім їсти і пити. <laughs> Все, до побачення, дякую, що були з нами.